Чи я мудачка, що благала сестру дозволити нам усиновити мого племінника? Всього три місяці тому у мене був викидень, хоча ми з чоловіком з усіх сил намагалися зберегти нашого малюка. За останній рік у мене було вже шість викиднів. Ми пригнічені, але все ще маємо намір не здаватися в спробах завести дитину. Колись це трапиться, я знаю. Минулого місяця моя сестра народила дитину. Це мій другий племінник, і він просто неймовірно прекрасний. Я обожнюю його до тремтіння. Я брала активну участь під час вагітності сестри, так що вона знала про наші втрати і про те, як сильно ми хочемо дитину, прям до болю. Після останнього викидня ми запропонували сестрі назвати сина на честь нашої дитини, яку ми втратили. Ноа. Так ми хотіли його назвати. Сестра сказала, що це вже занадто, і відмовилась навідріз. Це спустошило наші душі, але ми вирішили поважати її рішення. Коли наблизилась дата симуляції пологів, ми запропонували довести її туди, і я сказала, що можу побути з нею в палаті. Я благала їй дозволити мені перерізати пуповину і покласти його мені на груди відразу після народження, але вона не дозволила. Я відчула такий зв'язок з ним з того моменту, як почула його серцебиття, і мені здається, що він та сама частинка нас, яку ми втратили, дитина, яку ми втратили. Минулого тижня сестра сказала, що материнство їй дається нелегко, і ми відразу запропонували варіант, за якого ми усиновимо її малюка, будемо виховувати його як свого. Ми так сильно його хочемо, вже любимо кожну частинку його тіла і душі. Моя сестра відмовилась і попросила мене дати їй час і не виходити на зв'язок якийсь час, поки вона не прийде до тями. Ми благали її і говорили, як багато це для нас означає, а у неї зараз ще й фінансові труднощі. Ми з чоловіком плануємо зателефонувати в опіку, а також юристу, який займається питанням усиновлення, щоб вони порадили, що, на їхню думку, буде краще для дитини. А моя сім'я постійно дзвонить мені і каже, що я поводжуся як божевільна і щоб я залишила сестру в спокої. Вони також вимагали, щоб ми звернулися за допомогою, але я просто намагаюсь домогтися опіки над племінником. Чи я мудачка? І у нас є коментарі. Боже мій, якщо цей пост правда, то ти не тільки мудак, але тобі ще й до психотерапевта потрібно. Ти збираєшся викликати опіку на сестру, тому що вона не хоче віддавати тобі дитину? Що з тобою? Мені важко повірити, що все це правда, хоча я співчуваю втраті авторки, мені просто страшно за її сестру, якій довелося терпіти ці нав'язливі і нещадні знущання. Автору терміново потрібна допомога. Шість викиднів менш ніж за рік здаються малоймовірними. Згодна, але у моєї кузини було близько п'яти викиднів поспіль в той рік, коли вона намагалася завагітніти. Вони почали дуже рано, але якби вони не намагались цілеспрямовано і вона не стежила б за цим всім одержимо, то, ймовірно, половину з них просто прийняла б за місячні. Перечитала пост, і це точно тролінг. Шість викиднів за рік. Це вкрай мало ймовірно. А якби у когось сталося стільки, його б, напевно, госпіталізували через ускладнення. Вердикт Реддіта – мудак, ще й який.
Пишіть свою думку в коментарях, а ми переходимо до наступної історії. Чи я мудак, що показав зведеній сестрі свої шрами? В цій історії буде цькування і згадка про самогубство. Коли я, двадцять чотири роки чоловік, вчора забирав мою зведену сестру, чотирнадцять років дівчинка, зі школи, то побачив, як вона булить іншу дівчинку. Вона навмисно штовхнула її, а коли дівчинка впала, моя сестра сфотографувала її і сказала щось на кшталт «Бережи свої жирні ноги». Дівчинка заплакала і втекла назад до школи. Я запитав сестру, що це було зараз, але вона лише відмахнулася, мовляв, це всього лише жарт, і що я не бачив всього, що було до цього. Оскільки нам потрібно було їхати на важливу зустріч, я залишив поки все як є, але ввечері я відвів у бік мою матір і мого відчима і розповів, що спостерігав у школі. Я висловив свою стурбованість, що сестра може стати справжнім агресором, або вона вже ним стала, вони пообіцяли з нею поговорити. Через кілька годин до моєї кімнати прибігла моя зведена сестра з криками, чому я на неї настукав, адже все було не так вже і погано, і що це все всього лише жарт. На що я зауважив, що навряд чи інша дівчинка плакала через те, що їй було дуже весело. Сестра закотила очі і заявила, що вона просто плакса. Вона стверджувала, що я занадто сильно реагую, що це ніяке не знущання, і навіть якщо так, то в принципі нічого страшного не сталося. І взагалі це виховує характер. Тут я повинен сказати, що свого часу мене теж сильно цькували в школі, і коли мені було шістнадцять, я намагався покінчити з життям. Все через булінг. Моя сестра не знала про це, але з тих пір у мене є шрами на руках. Найчастіше я ношу широкі браслети, щоб їх не було видно. Плюс, завдяки лазерній терапії вони стали майже непомітними. Загалом я зняв свої браслети і показав зведеній сестрі свої шрами, і я розповів їй, що пробував покінчити життя самогубством в шістнадцять років, саме через таких дівчат, як вона. Дівчат, які думають, що це не так вже й страшно, що якщо їй смішно, то і іншим теж має бути смішно. Вона спочатку розсміялася, а потім несподівано замовкла і втекла до своєї кімнати. Трохи згодом до мене підійшов відчим і накричав на мене, що через мене сестра страшенно засмучена і плаче, і що це взагалі було не обов'язково, адже вони, батьки, вже поговорили з нею, і що я лише хотів засмутити її, почуваючись винною, тому що я порівнював себе з тією дівчинкою, яку вона образила, і що його донька тепер, напевно, сильно травмована, і що я занадто перегнув палицю. Але я сам, якщо чесно, вважаю, що мій вчинок піде лише на користь сестрі. Вона побачила, до чого можуть призвести подібні слова і вчинки, навіть якщо з її боку це всього лише жарт. На жаль, моя мати на боці відчима, вона вважає, що це все занадто, і мені не варто було так чинити. Тому я починаю себе запитувати, а чи не вчинив я все-таки як мудак? Вердикт Reddit – не мудак одноголосно, за винятком одного голосу.
Коментарі. Не мудак, я ненавиджу таких людей, як твої батьки. Їхня дитина, звичайно, чутлива квіточка, яка нічого не витримує. А та дитина, яку квіточка ображає, що повинна терпіти та дівчина в школі? Можливо, кожен день? Я б на твоєму місці сказав не батькам, а вчителям у школі про те, що ти бачив. Автор. А я, до речі, навчався в тій же школі. Свого часу їх це не особливо цікавило. Тоді через мій випадок було якесь інформаційне захід а-ля булінг, зло і та-та-та. І на цьому все. Все так само, як і до цього, ніби нічого й не сталося. На жаль, це, як правило, так і буває. Причина в тому, що більшість відповідальних осіб, і тут я маю на увазі своїх улюблених колег по цеху, і поняття не мають, що таке булінг, мобінг або як з ними правильно поводитись. Заходи з розряду цькування зло нічого не вирішують, тому що причина проблеми зовсім в іншому місці і на іншому рівні. І поки вчителі можуть закривати вуха і співати тра-ля-ля замість того, щоб проходити курси підвищення кваліфікації і тренуватися вирішувати конфлікти, нічого не зміниться. Чи ти мудак? Навпаки, ти зробив своїй сестрі величезну послугу, нехай і за принципом шокової терапії. Вона побачила іншу сторону, а це іноді просто необхідно, щоб зупинитися вчасно. У мої часи мені довелося розбити кривднику ніс, щоб він відстав. А мій брат побив свого кривдника так сильно, що залишилися наслідки на все життя. Буде краще, якщо твоя сестра зупиниться раніше, ніж все перейде в жорстке фізичне насильство. Адже з подібних ситуацій лише два виходи: або жертва намагається накласти на себе руки, як ти свого часу, або дає таку відсіч, що сам агресор отримує по повній. Обидва виходи лайно. Нормальні люди не хочуть нічого з цього. З психопатами ситуація інакше, але це явно не ваш випадок. Не мудак, твоїй сестрі треба було витримати порцію реальності, і вона її отримала. Люди накладають на себе руки через цькування, це факт. І якщо вона когось булить, то можна вважати, що вона потенційна вбивця, так що вона може спокійно поплакати і подумати над своїми діями. Які подвійні стандарти у твоїй родині? Спочатку твоя сестра каже, що булінг формує характер, а через хвилину плаче, як сніжинка, через те, що ти показав їй свої шрами. А як же ж загартовування характеру? Або таке життя повинно бути килимом з трояндами? Їй пора б визначитись, а ти не мудак. Багато хто просто не розуміє, що це дійсно означає бути справжньою жертвою, і прямо ображаються, коли ви їм відкриваєте, що не у всіх таке комфортне і безхмарне життя. Я просто в шоці. Ти хочеш сказати, що твоя мати, яка ледь не втратила тебе через цькування в школі, тепер сидить і каже, це ж не так страшно, ти перегинаєш. Серйозно? Що за дирка у неї в голові? Правильно підмічено, я навіть не дивився на ситуацію з цього боку. Деяких батьків просто не зрозуміти. Якщо цькування формує характер, то твоє – наочний посібник.
Ей, дивись, як булінг сформував мій характер. Круто ж! І чому сестра цього не оцінила? Це ж не так вже й погано. Можливо, твоя зведена сестра теж всього лише плакса. Я б теж так зробив. Жарти закінчуються там, де починаються сльози. Сподіваюсь, цей чарівний пендель допоможе твоїй сестрі почати думати в правильному напрямку. Не буду нічого говорити, просто пораджу. Перестань вдома носити свої браслети. На твоєму місці я б не стільки задавався питанням, чи був ти мудаком, скільки чи досяг твій вчинок мети. Ти зробив перший крок, наочний, а тепер варто закріпити матеріал. Я б порадив тобі поговорити з сестрою в спокійній обстановці, пояснити, що твоєю метою не було змусити її почуватися винною, а показати іншу сторону і можливі наслідки нешкідливих дій. І, по можливості, обговорити, як їй найкраще поводитись з цією дівчинкою, а ваші батьки – ідіоти. Так. З цієї історії видно, що батьки зовсім, точніше мати, зовсім не зробила висновки ситуації, яка була з її сином, і так спокійно відноситься до того, що дитина булить інших. Для мене це дуже дивно. Пишіть свою думку в коментарях, а ми переходимо до наступної історії. ЧиЯМудачка, що засмутилася, тому що мої сестри приховали від мене вагітність моєї доньки. Привіт, Reddit. Я натрапила на цей розділ, коли шукала відповіді на питання, чому моя старша донька поводиться таким чином, чому їй здається, що потрібно ранити і ображати свою матір, причому робити це якомога сильніше. У нас з нею завжди були непрості стосунки. Це почалося ще в її дитинстві, тому що вона була занадто самовпевненою, свавільною, постійно в якісь халепи встрявала. Вчителі на неї скаржилися, мовляв, занадто вона товариська під час уроків. Нам часто доводилося вчити її хорошим манерам і змушувати її поводитися добре, одночасно стежачи за тим, щоб вона не виросла занадто зарозумілою. Вона завжди страждала від проблем з психічним здоров'ям і переконувала себе в речах, яких насправді ніколи не було. А коли вона вийшла заміж і завагітніла першою дитиною, вона раптово заявила мені, що більше не хоче, щоб я до неї приїжджала. Я відповіла, що вона розбила мені серце і що тоді я дам їй те, чого вона хоче – особистий простір. Коли народився мій онук, я вирішила спробувати налагодити з ним стосунки, але донька завжди перешкоджала цьому, тримала на відстані. Вона навіть надсилала мені якісь величезні пости з Реддіта, в яких нібито підтверджувалось, якою аб'юзивною я була по відношенню до неї і її кордонів. Але ці пости більше нагадували маячню і драму. Думаю, що вона просто не хотіла бути матір'ю, тому не хоче, щоб я була в житті онука. Щоб зробити мені боляче, донька навмисно ігнорувала всі мої листи і повідомлення. Моє серце розбивалося раз за разом, але я не хотіла, щоб вона думала, ніби я не намагаюсь все налагодити. Минуло шість років з того моменту, як вона востаннє розмовляла зі мною, але друзі і родичі тримають мене в курсі того, що відбувається в її житті. Від колишнього чоловіка я дізналась, що донька знову вагітна. Мені було дуже боляче, що мої сестри і мати знали, але не розповіли, принаймні до того моменту, як донька вже народила.
Я сказала сестрам, що мені дуже боляче, що вони сприяли цьому болю, брали участь в плані, як би поранити мене. Я висловила, що вони повинні були відразу пояснити моїй доньці, що не будуть зберігати її вагітність в таємниці від рідної матері, яку вони, як я сподіваюсь, люблять. Одна з сестер сказала, що я якось образила її і заблокувала мене, а друга просто ігнорує мої слова. Я сказала їм обом, що мені потрібно встановити межі і не впускати в своє життя людей, які завдають мені болю. Мама наговорила ще більше образливих речей. Мовляв, я не права, я так не вважаю і щиро не розумію, звідки взялася вся ця ворожість до мене, адже я просто любляча мати, яка намагається з усіх сил. Коментарі. Цей пост ніби моя мати написала, а вона ще та аб'юзерша. Моя мати нарцис, і, чесно кажучи, якби не той факт, що в мене немає дітей, я б серйозно подумала, що це написала вона. Саме так сказала б моя мати, якби я завагітніла, зараз вже п'ята ранку, і я в люті. Я клянуся, вона цими ж фразами говорила, але тільки про мене, без онуків. Особливо в тій частині, де йдеться про те, що все робила, щоб нашкодити їй. Верхівкою було те, що вона надіслала мені п'ятнадцять хвилин голосових повідомлень, в яких ображала мене, тому що дізналася про операцію на нирці, яку я від неї приховала. Вона буквально сказала, що я приховувала це тільки через свій жахливий характер і тому, що хотіла зробити їй боляче. Наприклад, якби моя вже доросла дитина приховала від мене небезпечну операцію, про яку я знаю тільки тому, що хтось випадково проговорився, я б серйозно покопалась в собі, а не звинувачувала б дитину за це. Але це, звичайно, тільки моя думка. Так, ви мудак, вибачте, але я не вірю жодному вашому слову. Ваша сім'я розлучає вас з онуками, тому що ви погано поводилися з власною донькою. Трішки коментарів авторки, але вона відповідає тільки на хороші, підтримуючі коментарі, яких, ну, зовсім небагато. Діти нічого не розуміють. Я намагалась з усіх сил як мати, але цього завжди було недостатньо. Все, що я робила, це любила її, а вона знову і знову розбивала мені серце. Їй би забути це, зосередитись на хорошому. Ми з її батьком ніколи не ладили, тому що він був неймовірно жорстоким і говорив мені, що вони все ще спілкуються. Він також сприяв її безпідставній ненависті до мене. Я просто хочу бути частиною життя моїх онуків. Я відчуваю себе зляканою матір'ю. Ось і все. Очевидно, на Reddit інша демографічна група, і мені краще зробити перерву в відвідуванні цього токсичного сайту і пошукати порад десь ще. Тут панує упереджене ставлення до матерів, які втратили близьких. Дякую тим небагатьом, хто відреагував з повагою. Вердикт Reddit – мудак з повною панамкою. Десь ще має бути пост доньки, але я його так і не знайшла. От до цього від першої історії в мене сіпалося перемінно два ока, зараз в мене сіпаються вони <laughs> одночасно. Людина просто написала пост, просто, просто тому, що вона чекала підтримки. Вона не розуміє, що вона може бути неправою. Це взагалі якийсь кошмар. Пишіть в коментарях свою думку, ставте лайк, підписуйтесь, далі буде ще цікавіше.